Всім привіт! З вами GameBoy AM. І сьогодні ми продовжимо проходити гру Undertale. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Тож, не будемо затримуватись, і ми почнемо. Ми зупинились на тому, що ми вже дійшли до лабораторії Альфіс. І вона спочатку у нас, ну, представляється перед нами і каже, що вона це весь час, так би мовити, слідкувала за нами. Ну і, звичайно, вона розповідає про те, що вона створила робота, котрий повинен був якби розважати людей. Але щось пішло не так. І Альфіс думає, що робот якби вбиває людей. І вона хоче нам допомогти пройти далі. На протязі всієї подорожі, що нам залишилось, вона буде нам допомагати. І тільки що відбувся якийсь дивний звук, і тут виходить Метатон. Він просто хотів влаштувати шоу. А точніше, вікторину. Метатон, він вітається зі своїми якби глядачами і каже, зараз почнеться геніальне шоу. Сьогодні до нас шоу прийшла одна учасниця. Зараз ми перевіримо, наскільки питань вона зможе відповісти правильно. І починається сама вікторина. Все, що нам потрібно робити, це, звісно, відповідати на питання. А Альфіс нам буде давати підказки. І треба йти слідком за цими підказками. А то ось що буде, якщо ми відповімо невірно. Ну і так. Відповідати треба до того моменту, саме до цього питання, де Альфіс уже конкретно говорить питання, ну, вірніше не питання, а відповідь до даного питання. І Метатон запідозрює про те, що ми нечесно граємо.
Він так думає. І вирішує нас дещо запитати. З приводу Альфіс. І ми можемо вибрати абсолютно будь-який тут варіант. Але я вибрав Андайн. Так ось. Після цієї вікторини Альфіс хоче, щоб, ну, записати її номер, якби. Але вона помітила, що у нас якийсь старий телефон. І вона просить нас, щоб ми їй дали телефона, і вона полагодить. І після цього телефон дійсно став кращим. Стало більше функцій, і вона поступово буде присилати всілякі повідомлення і нам дзвонити, щоб нам допомогти в шляху. І саме оці мемаси, що тільки що були, ми їх просто беремо і, не повірите, що пропускаємо. Ну і проходить відповідно по доріжці, котра швидка, що веде вперед. Адже та доріжка, в яку я тільки що прийшов, вона веде назад. Ну і тут ми натрапляємо на вулканчика, від якого ми, звісно, можемо втекти. Що я, власне, і зробив. Ну і після цього ми проходимо конкретно по швидкій доріжці. І ми знову проходимо вперед. І тут з приводу доріжок ми робимо все те саме, що і того разу. Ідемо також по правій. Можна було б якось різноманітнити якось, що спочатку праворуч, а потім ліворуч. Але ні, тут два рази праворуч. Тут ми вже доходимо до лазерів, через які ми маємо пройти. Помаранчеві лазери, вони означають про те, що ми маємо йти, а сині означають про те, що ми маємо стояти. Що Альфіс, власне, нам і пояснює. І вона, звичайно, допомагає. А, ну і мем скидає, само собою. І ось що буде, якщо ми попадемось на лазер. Ну або в крайньому випадку зробимо щось не те. І якийсь момент дзвонить Альфіс, яка вимикає лазери. Да? В прямому сенсі цього слова. Вимикає їх. І ми, звичайно, проходимо далі.
Ну і тут ми знову ж таки доходимо до вітру, і нам знову дзвонить Альфіс, пояснює, якби, що цей вітер робить. Ну, як вітер, швидше всього, що дим, бо логічно, ми в жарких землях. І ми маємо вирішити дві головоломки, що знаходяться по ліву і по праву сторону. Саме ось яким чином. У нас є пістолетик, котрий повинен попасти по білій стрілочці. І є певна кількість вистрілів. І нам треба розкласти ці квадратики так, щоб ми могли розстріляти якомога менше квадратиків і відповідно попасти по білому трикутнику. Так би мовити, по кнопці. Після чого ми йдемо знову в ту середню кімнату, відчиняються двері, і знову ж таки нам дзвонить Альфіс, котра каже, що ми вже дуже близько до готелю Метатона. І що ми успішно справимося з тим, що буде далі. І ми проходимо далі. Далі тут все стає темно. Альфіс не може зрозуміти, чому стає все темно. Потім різко включається світло. І вилазить Метатон, котрий цього разу влаштував уже кулінарне шоу, в якому, звичайно, ми будемо готувати тортик. І Метатон у нас просить, щоб ми йому принесли цукор, молоко і яйця. Після того, як ми все йому принесли, Метатон уже говорить про те, що залишився ще один інгредієнт. Той інгредієнт, без якого не може бути торт. І він під цим має на увазі людську душу. І, звичайно, дзвонить Альфіс. І І пробує зупинити Метатона, щоб той не брав душу. Але Метатон потім через певний час каже, що ну, звичайно, що жартую, це інгредієнт, він інакший. І ми повинні його дістати. Цей інгредієнт, значить, стояв на підставці і якимось чином піднявся наверх. І Альфіс нам дає реактивний ранець, і ми повинні якби підлетіти. Летіти наверх, щоб ми могли дістати цей самий інгредієнт. Але нам, звичайно, це не вдається. Завершується час, і Метатон говорить, що час уже вийшов. І відповідно Метатон каже, що той торт, котрий ми робили, він до цього був вже приготовленим. Ну і можна сказати, на цьому ми завершимо відео. Кому сподобалося дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал. Всього найкращого! Слава Україні! До наступних відео!